Коли настав час на землю пришестя Твого, перший перепис вселеної стався. Тоді Ти записати захотів імена людей, що вірують Різдву Твоєму. Тому й такий наказ був кесарем проголошений. Адже безначальне, вічне Твоє царство Різдвом Твоїм обновилося. Тому і ми Тобі приносимо взамін земної данини православного богослов'я багатство, як Богові і Спасителеві душ наших.
Обновися. Тім тебі приносим і ми, паче іміного данословія. Православного Бога собословіє, яко Богу і спасу душ наших.
Слава вовишніх Богу і на землі мир! Днесь Вифлеєм приймає того, хто одвічно воссідає з Отцем. Днесь ангели рожденне дитя, як Бога прославляють. Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Слава Вовишніх Богу і на землі мир. Днесь восприємлет Вифлеєм, сіяшого Христа Отце. Днесь ангели младенца рожденного Благоволітно славослов'я. Слава Вовишній Богу і на землі мир, во чоловіці благоволення.
Таїнство предивне і странноє, бачу, небо вертеп, престол херувимський, діву, ясли, вмістилище, в яких возліг невмістимий Христос Бог. Його оспівуючи, величаємо. Канон Різдва Христового.
Христос рождається, славіте Христос з небес трящіте, Христос на землі возносітеся, подайте Господеві вся земля і веселі воспойте людіє, яко прославився. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Того, хто став тлінним через провину, хоч і був сотворений за образом Божим, але відпав від духовного божественного життя, знову оновлює премудрий Творець, бо він прославився.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Коли побачив Творець загиблу людину, яку сотворив своїми руками, прихилив небеса і зійшов, і всю її істоту на себе прийняв, воістину воплотившись від божественної чистої діви, бо він прославився.
От Отца рожденному нетлінно Сину, и последняя от Девы воплощенного без имена Христу Богу возопиим, вознеси род наш свят еси, Господи. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Ти, Христе, принизив себе, прийнявши смертне тіло людини, з'єднався з грі- гіршим, щоб його обожити, ставши земним, ти залишився Богом і підніс нашу природу. Свят єси, Господи.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Веселися, Вифлеєме, царю князів Юдиних, бо Христос, пастир Ізраїля, що сидить на херувимах, із тебе вийшов видимо, і піднісши нас, над усіма воцарився.
Из утробы Иону, младенца из хлеба, морський звір, Якова прият, Діву же всечеється слово і плоть приємшеє, пройде сокрушеє нетлінну, Его же Бог не пострадав истления, нашую сохрани неврежденну. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Прийшов до нас, прийнявши тіло Христос Бог наш, що його Отець раніше денниці народжує, хто у своїй владі тримає небесні сили, той кладеться в Яслах для тварин, пеленами повивається і розриває багатоплетені пута гріхів.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
З Адамової природи народився син, і вірним дарується мале немовля, але він є отець будучого віку і начальник, і називається ангелом Великої Ради. Він Бог кріпкий і тримає все творіння у своїй владі.
Отроси благочестію совоспитаний, злочестива велінія не бреше, огненного прещения не убояшеся, но посреди пламене стояше бояху, Отце Боже, благословен єси. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Після того, як промовив ангел, небесні воїнства заспівали: слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління, бо засяяв Христос, Бог Отців благословенний.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Що це за слово? Сказали пастирі, ідемо побачимо Божественного Христа. Коли ж прийшли до Вифлеєма, поклонилися разом з тією, що народила, співаючи: Бог Отців благословенний.
Чуда преестественного, росодательная, изобрази пеш образ, небо яже прият, палит юния, якоби же ой, Божества діви в ню же виде утробу. Тім воспівающе воспоєм, да благословить Возвосносит во вся віки. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Дочка Вавилонська збирає від Сіона до себе полонених синів Давидових, але посилає своїх синів волхвів з дарами на поклонення до дочки Давидової, що прийняла в себе Бога, тому співаючи взиваємо, всяке дихання, нехай благословляє Господа і прославляє по всі віки.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Не хотіли співати діти Сіона на землі чужій, скорботні пісні, але Христос, що засяяв у Вифлеємі, викриває всю оману Вавилонську і музичні співи, тому співаючи взиваємо, нехай благословляє все творіння Господа і прославляє по всі віки.
Таїнство странное вижду и преславное, небо вертеп, престол Херувимський Діву, ясли вмістилище, ниже возлеже невмістимий Христос Бог, Єгоже воспівающе величає. Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Коли побачили волхви дивний рух надзвичайної нової звізди, що засяяла на небі, зрозуміли, що народився на землі у Вифлеємі Христос Цар на спасення наше.
Слава Господи святому Рождеству Твоєму.
Ірод довідався про час, коли з'явилася зірка, ведені якої волхви прийшли до Вифлеєма з дарами поклонитися Христу, але направлені нею додому, залишили посоромленим лютого дітовбивцю.
Таїнство странное
Коли Август єдиний володів землею, багатовладдя людей скінчилося. Коли ж ти став людиною з чистої, знищене було ідольське багатобожжя. Під єдиним світським царством міста опинились, а тут народи повірили в єдину владу Божу. З повеління кесаря записувались люди, записались і ми, вірні в ім'я Бога нашого, що став людиною. Велика Твоя милість, Господи, слава Тобі!
Написахомся вірнії іменем Божества. Тебе очеловічалося Бога нашого. Велія Твоя милость, Господи, слава Тебі.